Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Які ми українці? Ми крилаті, упевнені в собі, мрійливі і завзяті, бо маємо в житті одну мету – розбудувати Україну, землю праведну й святу.
Які ми українці? Миролюбні, ми завжди своє оберігаємо. В історії ніколи ні на кого ми не нападали. Тепер же боремося за мирне небо Україні, за щастя кожній родині.
Ми разом велика сила, бо в єдності наші крила. Ворог всю Україну бомбить, а ми не скоряємося ні на мить.
Ми разом велика сила, бо гордість то наші крила. Пишаємось тим, що із роду до роду Господь рідну землю дає в нагороду.
Ми разом велика сила, бо Божа Матір – це наші крила. Вона огорнула крильми Україну, немов свою рідну єдину дитину.
Ми разом велика сила, бо наша родина то наші крила. У нас розуміють старі і малі цінність підтримки своєї сім'ї.
Ми разом велика сила, бо воїни світла то наші крила. Армія славна нас захищає, сильнішої у світі за неї немає.
Ми разом велика сила, бо мамин рушник то наші крила, вишивані квіти душею мами, немов оберіги від ворога брама.
Ми разом велика сила, бо рідна пісня то наші крила. Колись Господь її подарував, немов у саме серце нас поцілував.
Ми разом велика сила, бо віра – це наші крила. З'єднались українці з вогнем у серцях, у спільних святих молитвах. Слава Україні!
Ми разом велика сила, бо совість то наші крила. Ніколи і нікого не ображали і чисте сумління в душах мали.
Ми разом велика сила, бо вірна любов наші крила. Рятує любов, коли йдуть у бій захисники на передовій.
Ми разом велика сила, надія на краще то наші крила. Тримають мужньо сини оборону, женуть ворогів до свого кордону.
Разом велика сила, бо Добро — це наші крила. Хто вкусні хліба і води немає. Волонтери під час обстрілів допомагають.
Ми разом велика сила, бо рідна домівка то наші крила. Сотні тисяч людей немає квартири, але тепло України, рідного дому, дає нам сили.
Ми разом велика сила, бо витримка наші крила. Бородянка, Буча, Харків, Охтирка, Маріуполь, Волноваха, ще десятки і сотні сіл, які муки страшні терпіли, але витримали, нас вороги не скорили.
Ми разом сила, бо наше майбутнє то наші крила. Ми все відбудуємо, вийдем з руїни, аби тільки мир настав в Україні.
Намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.